Всім привіт! Сьогодні дуже цікавий такий день. Ну, я не знаю, як для вас, для мене цікавий в тому плані, що зараз я разом з нашими діточками перебуваю на такій галявині, де діти спостерігають за тими рослинами, які знаходяться в цій місцевості. Це таке підсумкове заняття про те, що вивчали діти протягом освітнього року, навчального року, і вони вивчали, знайомилися з лікарськими рослинами, луговими рослинами, рослинами, які знаходяться на територіях цієї країни, де ми мешкаємо. Дуже цікаво те, що діти з захватом спостерігають, захоплені, спостерігають за тим, що є. Завдання їх полягало в тому, щоб знайти рослину, яку вони вивчали, записати її назву, далі відмітити це в своєму переліку. Далі вони шукають комашок будь-яких там коників, павуків, джмелів, і, знаходячи їх, відмічають, що вони саме бачили. Таке поєднання з природою стає релаксацією для діточок, тому що вони не тільки знайомляться з рослинами, вони і відпочивають, знаходять затишок і розуміють красу природи. Тому я вдячна вчителям, які з ними з цього плану працюють і дають знання про місцевість, в якій зараз вони перебувають. Ну, сподіваюсь, що буде далі гарний день, і я далі буду вам розповідати про події, які відбуваються, які я спостерігаю саме для наших дітей з інтеграції їх в нове суспільство. Дякую всім, до зустрічі, па-па!